Всім привітики! Сьогодні в нас така тема «Ваше життя». Ваше життя і що вас чекає в найближчий час. Дівчата, хлопці, програмні свічки є вже в наявності і на 14 число на обряди черга відкрита. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Працюю я сама, помічників в мене немає. Ваше життя. Дивимося, ваше життя. Ваше життя. Сильна якась в мене людина вийшла. Знаєте, така сильна людина, але трішки стоїте як розбиті. Крах маєте на даний момент в своєму житті. Ну ви, з другої сторони, я скажу, дуже добра людина. До вас багато хто, може, звертається за допомогою, або ви любите допомагати людям. Знаєте, таке враження, як ви віддаєтеся, ну, від цього нічого не получаєте. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ваше життя. Знаєте, я скажу так, може пора цінити себе? Ну, чесно сказати, що чекає? У вас падають якісь люди, люди вам падають якісь близькі, але вони прийдуть як з дороги, прийдуть за якоюсь пользою знову ж до вас. Будете щось вирішувати, серйозна розмова падає вам. І знаєте, ви як знов те колесо скакнули і знов, от я всім помагаю, себе не ціню. Оце про вас. Може, себе пора цінити. Людина з дороги прийде, щоб ви щось допомогли з серйозною розмовою до вас. Дивіться, от ви сама по собі, да, маєте якісь плани, маєте якісь надії, хочете, щоб всім було все добре. Знаєте, така от <laughs> на даний момент людина дивиться, така готова всіх пригорнути, всім все допомогти, щоб було все добре. Ну, за вас то ніхто не думає, розумієте? За вас ніхто не думає. Та ви як та білка, знаєте, б'єтесь туди-сюди, туди-сюди. Стоїте в підвішеному стані. Ну, ця людина, дивіться, яка до вас прийде за допомогою, будьте дуже обережні, вона може вас конкретно підвісити, станете в своєму житті на паузі, вам буде важкість якось падає, важкість падає через цю людину. Плани, надії якісь у вас є. Ну, знаєте, таке враження, як немає того здійснення, от того, що я хочу, немає цього у вас. Ваше життя, ваше життя. Чоловік буде маніпулювати вами, будьте обережні, якийсь мужчина буде дуже сильно вас маніпулювати, вам падає від цього чоловіка обман. Будьте, будь ласка, обережні. Ну, тут сімейна людина мене дивиться, тут падає сім'я. Ще раз кажу, людина така, знаєте, ви як те сонечко світите, хочете всіх зігріти, всім зробити, щоб було все добре, допомогти.
Ну, за вас же ж ніхто не думає. Ну, дівчата, насправді, ну ніхто ж не думає за вас. Може, пора вже вам подумати за себе, закритися трохи від всіх. У вас же ж є плани якісь, ви ж хочете дойти до чогось, розумієте? У вас немає цього здійснення із-за цих людей, які біля вас. Постійно хтось до вас приходить, там поможи, там зроби. Ну, а вам хто поможе? За себе подумайте. Не знаю, чесно, ну сьогодні якийсь такий розклад, знаєте, всі будуть бігти до вас за допомогою. Всіх ви будете гріти, допомагати, розриватись на куски, хтось навіть буде звертатись до якихось казьонних людей, що треба буде якась допомога там. Думайте за всіх, тільки не за себе. Карта показує, що вам треба трішки закритися і подумати за себе і за свою сім'ю. Насправді, ви втомилися, ви виснажені. От ви людина, така лідер по життю. Ви привикли, ви маєте чітко, у вас все має бути розложено по полочках, що от ви знаєте, так, так і так має бути, розумієте? Але ви втомилися вже. Карта вам показує, вам треба трішки відпочити. Отакий у нас сьогодні був розклад. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Хто бажає звернутися на діагностику, звертайтесь на Viber або на Telegram. Всім гарного дня, до побачення!